Так, зробили ось ці речі. Прив'язку, зробимо реакцію на повернення назад, на back, ну, вже в звичайний спосіб. Ой, вибачаюсь. Так, set on click listener, new, він нам підказує, які new, не, не зовсім підказує, new. Ось він, ось так. О, тепер нормально. А, так, ну і там у нас, щоб повернутися, треба закрити цю activity. Тоді ми повернемося на попереднє activity finish. Так, тут зробили. Ну і давайте зробимо ось що. Викличемо ось цю activity у нас із main activity. Значить, C P U activity у нас по ходу це буде з індексом один. Значить, common нуль, процесор один. Значить, тут, значить, де воно у нас? Ось тут. Ну, можна скопіювати для швидкості, вставити і тут підправити case один main activity і замість common activity C P U activity. Так, є така діло. Ну, в принципі, воно вже повинно викликатися. Єдине, що нам потрібно зробити, нам потрібно зробити ось що. Зробити метод, котрий буде заповнити даними, тобто отримувати цю інформацію. Fill data. Fill data. Поки що його немає. Ну, зараз ми його зробимо. Хай буде private void fill data. Так, є. Ну, давайте я поставлю на паузу. І ось ту частину, значить, я просто скопіюю, вставлю для читання. І потім поясню, що там відбувається. Так, пауза. Так, за кадром я скопіював, вставив і, значить, fill data, як у нас виглядає. Ну, фактично там все, значить, взято з тої Вікіпедії. От, оголосимо ім'я файлу proc info, ось воно. Ось такі, потрібно нам шукати файл з таким ім'ям. Значить, ну, проміжкова Змінна temp, яку ми будемо використовувати, значить, встановлюємо спочатку, чистимо на всяк випадок наше TextView, наше поле для інформації. Встановлюємо розмір блока для читання і потім в блокі try, значить, catch будемо зчитувати інформацію з цього файла. Ну, тому що це файлова операція, це обов'язково потрібно робити. Створюємо file reader і створюємо, створюємо buffered reader на основі file reader. Ну, ну, значить, Java тут взагалі це робота з файловою системою дуже добре побудована, як ото матрьошка. Його вкладаєш одне в одне і можеш отримати, ну, ті, е, ті речі, котрі вам потрібні. Ну і далі у нас зчитуємо інформацію тут. Дуже часто в Java зустрічається, зустрічається ось така конструкція, коли ви прямо, значить, в умові виконуєте читання, тобто її як потрібно розуміти. Значить, ви зчитуєте змінну temp наступний рядок, от, і, значить, зчитуєте до тих пор, поки ось ця зміна не буде дорівнюватися нулю. Тобто тут відразу ви її читаєте і перевіряєте. Як тільки нуль, ну, значить, рядків більше немає. Зчитаний рядок ви просто, як є, поміщаєте в нашу TextView і тут додаєте єдине, що перенос на новий рядок. Ось таку. По закінченні прикриваєте наш buffered reader наш і file reader. От. Так, ну тут каже, що це redundant зараз. Ну, давайте спробуємо отак от. От. Ну і після того у нас все у нас є заповнено. Давайте що зробимо? Запустимо, перевіримо, як це працює тепер. Так, запускаємо. І, ну, давайте, поки виконується гра, то там працює, я поставлю на паузу. Так, ну, стартувала вже, і ми бачимо, ну, вже знайомий вигляд нашої програмки, і натискаємо на процесори, ну і бачимо ту ж саму інформацію, звичайно. Значить, ну, з цим розібралися. Давайте розберемося З пам'яттю. Значить, що тут потрібно сказати? Буде все одне і те ж. Буде змінена тільки ось ця назва такого файла. Все інше буде однаково. Тому давайте просто створимо зараз нову Activity. New Activity. Empty Views Activity. Називаємо RAM Activity. Finish. Ну, дії такі ж самі. Тобто можемо взяти розмітку, розмітку, вірніше, прямо із C P U, наприклад, перейти в RAM, виділити тут всі, вставити. Все. Все, значить, скопіювали. Так само із C P U Activity, вірніше, ось воно. Скопіюємо оголошення. Значить, в RAM Activity ставимо. Так, знову в C P U Activity ось цей блок повністю. Вставили. Field data скопіюємо. Так, і в RAM Activity ставимо. Так, дужка загубилась. Так, все. Є. Значить, єдине, що тут потрібно змінити назву того файла. А назва файла у нас, так, теж скопіюємо, meminfo. Скопіюємо звідсіля і вставимо сюди. Що нам потрібно зробити? Додати виклик цієї activity із main activity. Так, RAM activity це у нас нуль, один, два. Ну і це все копіюємо. Вставляємо, заміняємо на два і виклик у нас буде замість C P U буде RAM.
От так ось. Зберігаємо все і запускаємо на виконання. Так, подивимося, що там з часом. Давайте на паузу поставимо. Так, запустилась пам'ять. Отримала інформацію про пам'ять. Повернулося. Отримали інформацію про процесори. Отримали інформацію загальну. Е, Ну і що, значить, тема, значить, е, розкрита, вважаю, про <clears throat> надання інформації про процесори, про пам'ять. Е, Значить, будемо закруглятися, і на все добре.